Всім добрий ранок! Сьогодні на відео ми подивимося на такий інгалятор компресорний. Ось така модель тут написана і він намальований, як він виглядає. Фірма Gamma. Відкриємо його, подивимося. Як бачите по коробці, то він у нас не перший день і ми їм користуємося вже декілька років, напевне, вже років 8 або 7. Тому можу розказати на практиці з погляду багатьох років, як він нам для користування. Відкриваємо, подивимося, що тут є в нього всередині. Це така ємність, в яку ми наливаємо нашу рідину або фізрозчин, або той засіб, який лікар нам виписав. Тут є мірні ділення, може видно чи ні, і є максимальне значення, скільки максимально можна наливати. Внутрі така оранжева штучка, вона знімається. Коли миєте, обережно, будь ласка, не загубіть її, бо буває таке, що миєш дуже активно, вона випадає і потім без неї не так уже він працює. Вона розсіює, тут є дирочка, тут така звужена, і тут не видно, напевне, ось така рисочка, і по бокам також дирочки. Вона розсіє якраз ці ліки, які є. Ось так ми її кріпимо, вона дуже легко кріпиться. Знизу тут додаємо трубочку. Покажу трошки пізніше, як тут доєднати. Ось така. До неї є така оранжева головка. Вона кріпиться. Тут є дві дирочки, а на цьому є дві випуклості, і ми їх з'єднуємо. Спочатку ставимо зверху, але не на них, трошки далі. Коли ми бачимо, що вже оділося, то трошки прокручуємо, щоб вони з'єдналися. Трохи в руках відчуваємо звук, це значить, що вони закріпилися. Ось така у нас вийшла діжка, ставимо його. Далі є маски. Маски є двох розмірів. Це мала маска на дитину або на людину не дуже велику. І є більш доросла, більш більша маска. Шнурочки тут всі знімаються, їх можна попрати, можна змінити на якісь інші. Я ось зав'язала, бо вони спочатку були не зав'язані, вони були в них ось така була ідея, задумка, що вони просто ось так знаходяться, але коли дитина одягає і тяне, то воно випадає. Тому я ось так зав'язала для дитини, щоб їй було зручніше. Ось бачите, трохи є наліт уже за стільки років від води. Хоча я кожен раз після того, як використовую, обов'язково мию цей інгалятор, але така вода в нас, що наліт залишається. Далі є трубка ось така.
Далі йде сам інгалятор. Він на електриці, може від електросистеми працює, може є і на батарейках якісь моделі. Ну, я думаю, що, напевне, є, але в нас такий варіант. Знизу ось він на резинених таких ножках, і тут є фільтр, він дуже легко виймається. Ось так ми можемо його вийняти. Ось тут така подушечка, видно, що вона трошки забруднена, бачите, по куткам. Її можна дуже легко вийняти. Ось бачите, дуже класно, що видно, що вона забруднюється. Ось тут дірочки, я їх іноді прочищаю голочкою. Ну, це дуже рідко буває. І в комплекті були ще такі подушечки, їх на дуже довго вистачає, їх було десь штучок 7-8, і ось за весь цей період, 7 років, ми ось використали не так багато. Так що, в принципі, цього комплекту, який є в наборі, в принципі, достатньо, на багато його разів використання вистачає. Так, змінити можна цю подушечку, можна помити цю штучку, проткнути голочками, змінити подушечку на нову і встановити сюди. Ось так. Це буде перший етап, так скажімо. Далі перевертаємо, доєднуємо трубочку. А, ще в комплекті, ще забула показати, ось така є теж штучка для горла, щоб гарно горло інгалювати. Дитинка вставляє в ротика, трошки так поглибшенько, і видно, що зубками <laughs> да, покусана. І дуже гарно інгалює ротика. Це більш підходить і для носика. Більше ми користуємось для носика, і ну, для горла вона також підходить, особливо для більш малих діток, які незручно тримати таке у роті чи вдихати ротом. А так, коли ми одягаємо цю маску, то вона якраз і на нос, і на рот, і виходить, дитина вдихає і тим, і тим. Тобто, в принципі, гарно працює. Це також можна використовувати для дуже маленьких діток, коли вони не хочуть одягати маску, або бояться, або ви не можете на них надіти, можна так само і носика. Брати цю штучку, одягати і до носика ось так підводити або до ротика, і хоча б потрошку, щоб дитина вдихала. Таке також практикують. Так, далі продовжимо. Перший крок був, це ми змінили фільтр. Другий крок буде, ми доєднаємо цей шланг. Оцим тут два є кінця такі, оце такий більш широкий, більш рифльоний, ми вставляємо сюди.
Ось так трошки прокручуємо його, щоб він гарно тримався. А цей кінець, сюди ми додаємо ж наш розчин, який потрібен. Дивимось по мірці, скільки його більше максимуму не наливаємо. Закриваємо. Знизу вставляємо цю трубку, так трошки надіваємо її до серединки десь цієї білої палички, щоб так тісненько, щоб не випало. І далі надіваємо або маску, або ось це. Ось так наділи. В принципі, у нас готова конструкція. Бажано тримати більш вертикально, тому що коли мало тут речовини і ми її трошки нахиляємо, то воно гірше тут поступає, пара гірше. І чи взагалі може не поступати, якщо дуже нахилити і тут дуже мало рідини. Чим більш вертикальніше тримати, тим довше можна користуватися і тим більше рідини можна використати із цієї ємкості. І втикаємо в розетку і вимикаємо дуже просто. Вкл-викл. Ось так включили. Вона достатньо шумна, ця машинка, але в принципі такий звук приємний. Користуємось, тоді вимикаємо. Простіше за все зняти спочатку головку, бо якщо тут залишилась якась рідина, якщо ви її отак покладете, то вона може розлитися. Також тут є ось така штучка, можна повісити ось так баночку. Якщо зняли, або якщо вона стоїть на краю стола, то можна навіть із трубочкою повісити, щоб воно не розлилося. Якщо вам, в принципі, треба другий заход зробити дитині, наступній дитині зробити інгаляцію, або ж тимчасово повісити. Дуже зручно. Коли ми зняли цю ємність, нам потрібно її повністю розібрати і бажано помити. Не потрібно мити якимись миючими засобами, просто водою гарно помити, і тоді все буде чистеньке. Перед кожною дитиною, звичайно, навіть якщо це ваші діти, і якщо це брати і сестри, все рівно краще помити ці маски, бо це все-таки гігієна. Ось так. Сподіваюсь, відео було корисним і комусь принесе користь. Не хворійте. Всім дякую за увагу. До побачення.